Вон где взрывается, вон, там, там, там. Вот аж горит, видно.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають, бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Операція Павутина.
Что это, интересно? А вот еще взорвалось только что.
Україна завдає нищівного удару по Росії. Путін мовчить, росіяни скиглять, Трамп розгублений, а Білий дім у ступорі.
Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот, блядь. Нам дали сегодня за щеку.
СБУ знищує десятки літаків ворога, про які РФ казала, їх не дістати. Масштабна операція змінює правила гри. Сьогодні більш детально про операцію Павутина та що про це каже Білий дім. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Иду, блядь, слышу, блядь, писк какой-то, блядь, как будто летит хуйня какая-то. Ну, блядь, что за хуйня, блядь, может, пьяный еще. Это дрон летел, блядь, короче. Слышал сейчас взрыв? Охуеть!
Міноборони Росії заявляє про рекордну атаку дронів. Збито понад 160 БПЛА. Масштабна повітряна операція відбулася в ніч на 2 червня, стала продовженням спецоперації СБУ під назвою «Павутина». За даними 24 каналу, який посилається на російські пропагандистські ЗМІ, у різних регіонах країни-агресора зафіксовано десятки вибухів.
Еще один летит. Где?
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Чекайте, скоро всі все побачать.
Как только начинается движуха, так нам страшно.
Не бомбите и не бомбимы будете.
Тож відбулась масштабна атака дронів по Росії. Вибухи пролунали щонайменше у 7 регіонах. У ніч проти 2 червня дрони атакували одразу кілька російських регіонів. Про бавовну повідомляють у Курській, Липецькій, Воронезькій, Рязанській, Ростовській, Брянській та інших областях. За даними Міноборони РФ, було збито понад 160 безпілотників. Рекордна кількість за час повномасштабної війни.
Мы на сегодняшний день приблизились к миру или нет? Если у нас был тренд ключевой.
Вы опять не понимаете, Это вам нужен мир.
Да. Мне нужен?
Да.
А он всем нужен мир?
Нет. Нам победа. Нам победа нужна. У нас совсем другая задача. Наша задача обеспечить процветание нашей страны в безопасности на поколение вперед.
Там полыхает все.
О, господи, еще раз, девочки, еще.
У Курську внаслідок падіння уламків загорілись приватні будинки, гаражі та, ймовірно, постраждав багатоквартирний будинок. У Липецьку місцеві жителі чули близько 10 вибухів, а у Воронезькій області дрони атакували військовий аеродром Борисоглєбськ. Влада окремих регіонів підтверджує збиття БПЛА, але масштаби пошкоджень та втрати не розголошуються.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дело, ёп, чего техника дошла. А нахуй работаем за рулем-то?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають, бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Нагадаю, вчора, 1 червня, Служба безпеки України успішно реалізувала масштабну спецоперацію «Павутина», в ході якої дрони атакували одразу чотири російські військові аеродроми. В результаті було уражено 41 літак повітряно-космічних сил РФ. Згідно з оцінками, загальні збитки склали близько 7 мільярдів доларів. Стратегічну спецоперацію СБУ «Павутина», спрямовану проти російської авіації, готували понад півтора року. Про це повідомило Радіо Свобода з посиланням на джерело в Службі безпеки України.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Вот, раз наши стратегии, 95-е, 22-е.
За даними джерел, операцію особисто контролював президент Володимир Зеленський. Безпосередню реалізацію координував голова СБУ Василь Малюк разом із командою служби.
Блискуча операція проведена на території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування.
Ця операція була надскладною з логістичної точки зору. СБУ спочатку переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники, розповів співрозмовник Радіо Свобода.
Это тому, что завтра будут Переговоры. Я так чувствую, что они вам вкручивают хуха. Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня за щеку в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули в очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки. В рот им дали, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня отымели.
Як пише The Telegraph, у ході операції «Павутина» були знищені стратегічно важливі літаки для Росії. Серед цілей бомбардувальники Ту-95, здатні нести як ядерні, так і звичайні боєголовки, а також надзвукові Ту-160. За даними української розвідки, серед уражених машин також Ту-22М3 та рідкісний літак А-50 «Оплот». Система раннього попередження і управління. Його вартість оцінюють у понад 300 мільйонів доларів. Знищення такого літака стало особливо болючим ударом по авіаційному потенціалу РФ.
Вот от нее коптеры полетели. Тут сцепились на этой стоянке, Новомантинск. Вот, 4 или 5 коптеров я снимал.
Мы все лох, любителевского хоккея, лох о жизни. Когда человека разматывают как лох. Вы всегда учили нас бить первыми. Мы ударили, но нас бьют каждый день. Ну неужели рядом нету человека, который может сказать вам правду? Ну мы уже народ все понимает. Неужели в разведке или еще где-либо не понимают, что пизда? Нас продают, предают. Наши парни идут мясными что. ФПВ, еще раз скажу, ФПВ. Я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны.
Авіаційний експерт Богдан Долінце в ефірі Радіо НВ заявляє, масована атака українських дронів може мати катастрофічні наслідки для авіапарку Росії. За його словами, реальні масштаби ураження можна буде точно оцінити лише після аналізу супутникових знімків. Утім, навіть попередні дані свідчать про серйозний удар по стратегічній авіації країни-агресора.
Загалом Росія на озброєнні має трохи більше ніж 100 бортів стратегічної авіації, половина з яких це саме літаки Ту-95МС. Якщо говорити про ураження такої кількості, фактично мова йде про ураження або знищення половини всіх боєздатних літаків стратегічної авіації Росії. По-перше, по-друге, Росія на сьогоднішній день не має можливості виготовляти нові літаки. Ось, і тобто це означає, що Росія на тривалий час або на багато років, в принципі, втратить спроможність використовувати ці борти у разі, якщо вони були знищені.
Тим часом адміністрація Дональда Трампа утрималась від офіційного коментаря щодо масштабної операції СБУ «Павутина», внаслідок якої було уражено десятки одиниць російської стратегічної авіації. Як повідомляє CBS News, з посиланням на джерела в Білому домі, американська сторона не була поінформована про підготовку ударів і не брала участі в плануванні операції.
Фактично, це стратегічна авіація на п'яти аеродромах від Оленьї, там є Українка, там Подивитись список. Фактично, це якраз стратегічна авіація, яка готувалася наносити ракетний удар по території України. За попередньою інформацією, яка в мене є, на вівторок наступного тижня вони планували здійснювати черговий масований удар. І в шоці там всі у Путіна. Чудово, чудово. Служба безпеки України здійснила неймовірну річ, неймовірне планування.
Масована атака українських дронів на російські аеродроми в межах спецоперації СБУ «Павутина» стала викликом не лише для Кремля, а й для колишнього президента США Дональда Трампа. Як пише The Telegraph, 2 червня успішна операція, яка вразила стратегічну авіацію РФ, суперечить нещодавній заяві Трампа про те, що Україна не має козирів у війні. За даними видання, Україна обрала ідеальний момент для операції «Павутина», а саме напередодні запланованих у Стамбулі мирних переговорів з Росією. Операція «Павутина» стала символічною відповіддю України як своєрідні санкції проти РФ, яка вважала свою територію недосяжною для ударів, пише The Telegraph. Знищення значної частини стратегічної авіації ворога дало українцям моральний підйом у розпал виснажливої фази війни та літнього наступу Росії.
Ми розуміємо, з ким маємо справу. Ми будемо захищатись всіма методами, які доступні нам, доступні Україні, доступні українцям. Ми жодної секунди не хотіли цієї війни. Ми пропонували росіянам припинення вогню. Ще з 11 березня на столі американська пропозиція повного, безумовного припинення вогню. Саме росіяни забажали продовжувати війну і навіть в таких умовах, коли весь світ вимагає зупинити вбивства. І дійсно потрібен тиск, тиск на Росію, який має повернути її до реальності.
Видання також зазначає, здатність Києва переносити бойові дії вглиб РФ може стати сигналом для республіканців у США, яких дедалі більше непокоїть коливання Дональда Трампа щодо підтримки України. Ця операція продемонструвала: Україна продовжує боротьбу попри похмурі сигнали з Білого дому. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!